Ще такого ракурса ви мене не бачили. Шановні гості, дорога родина, привіт! Це якраз позамітаю, десь з вами покалякаю. Жарю таранчука, це свіжина. Зараз вставлю м'яско. А ще ж гарна новина, вилупилось десь приблизно 10 гусенят. Зараз теж ви на них подивитесь, які вони няшні. Ну, це няшності з няшності. Так, обіцяла показати гусяток. Тут є новонароджені. Ой-ой, засранці малі, привіт. Привіт, сплять. Такі малиші. Отакі малиші гусики. Такі. І такі, це зовсім, зовсім юні. І такі гусики обосраті малиші, да. Сюсюкають зразу. Ти до них балакаєш, а вони зразу гусь-гусь-гусь-гусь. Гусь-гусь. Малиші, малиші гусь-гусі. Які ж хальосі, боже, масики. Масики, боже, друг на друга насрав, треба витерти. Оце ж буде обосратий. Бачите, що робиться? Оце таке. Так, ну що, підмету. Ми Світлані привозили такий ручний пилісос Кьорхер, але він поламався. І треба буде купити наступного разу Світлані якийсь пилісос такий, ну знаєте, ручний, що на акумуляторі. Бо тут постійно все падає на підлогу, застелені дорожки, то треба постійно підмітати. То я оце підмітаю. А Свєта із Сергієм поїхали по товари. Люди приходять на кладбище прибирати, і вони ж кожного року там фарбують. Оці оградок уже немає тут, ну а хрести приводять могили в порядок. І всім треба краску. І вона закінчилась. То Свєта з Сергієм поїхали, там треба якийсь там цемент купити, якийсь клей, там ще щось. І оце вони поїхали по товари, а я на хазяйстві. Мию посуд, що змогла, помила, тому що ж вода гріється в бойлері, ну холодно не будеш мити. Згребла те, що вчора їли. Тут ну, дуже багато посуду. Ви розумієте, хто живе в селі, скільки багато посуду. Жарю цього таранчука. Таранчук – це свіжина. М'ясо, сало. Ось поки воно смажиться, я потроху мила посуд, поки була гаряча вода. І зараз підмітаю. Хтось там писав, що срачі. Господи, ну де ви бачили срачі? Обична обстановка, як в усіх селах. Там те стоїть, там те. Ну що ви думаєте? Коли людям прибирати? Хтось писав за літню кухню. Літня кухня в Світлани є.
Але ж в літній кухні ти не будеш переганяти молоко, бо там холодно. В літній кухні там стоїть холодильник, ми ж показували літню кухню. То я оце віником, я віником не дуже люблю підмітати. То оце підгребла трохи, зайчики, віником. Так, тут витяжка ще включена, то воно трохи гуде. Трохи що змогла, поприбирала. Ну я ж не можу все зробити. Гребти постійно, тут багато посуди. Ну, що в моїх силах, та я й помагаю. Кожен отак от робить. Я ж бачу, що хоча Світлана кричить на мене, щоб я не мила, бо вона знає, що в мене після того, як я почну багато вкалувати, мені стає зле, в мене тиск. От, тому я потроху, але ж все рівно. Це піч, вона стара, ось обложена такою старою плиткою. Ну що значить це срач, якщо вона така є? Знаєте, люди ото як щось напишуть, так хоч стій, хоч падай. От. Потроху, що бачу, на столі прибрала посуд, помила, чашки помила. Слухаю одним ухом, чи ніхто в магазин не прийшов. А ну подождіть. Бо я виходжу, кажу, що Свята скоро буде. Бо що ж я ні цін не знаю, нічого. Гавкає собака. Подождіть, зайчики. Ні, нікого нема, то вона може просто. Ну, в общем-то, як хтось прийде, буде в хаті, називається. От. Зараз вигляну. Господи Боже. Це таке, знаєте. Чого ти нявчиш? Ти чого гавкаєш? Їсти хочете? Я винесу вам. Я поняла, я вам винесу, подождіть. Я ж не можу покинути. Подождіть. Боже, всі хочуть їсти. Кіт кричить, це Саша. Саша — це дівчинка, киця. Але її звати Саша. Мушка гавкає, всі хочуть їсти. Так що, зайчики, оце таке. І розкажу вам, хто взагалі був не в курсі, то що мені деякі писали, взагалі не в курсі, дуба зеленого поняття не мали, що сталося. Значить, 17 числа, це був другий день Великодня, хакнули мій канал, не тільки мій, багато каналів. Там канал на 6 мільйонів, на 14 мільйонів, на 2, ну тобто великі канали, в основному україномовні. Хакнули канали, яким чином роблять це хакера, я не знаю. Ну, якщо вони сайти Пентагона зламують, то що їм той Ютуб? Розумієте, отак. У мене на телефоні стоїть двохетапна перевірка з підтвердженням пароля, який треба натискати в телефоні. Це все прив'язано до номера телефона. Ну, тобто защита була така, як треба. Повністю. <laughs> Як хакери це обходять, ну якось обходять. Ви ж на то вони й хакери, на то в них отак от мозги. Тепер для вас скажу дуже важливу інформацію. Будь ласка, послухайте і будьте уважні. Отже, Якщо ви бачите, що от у вас в підписках, якщо ви на мене підписані, ви бачите, що у вас в підписках появився канал з точно таким самим кількістю підписників і зареєстрований по тій же даті, ну ви ж бачите, в мене канал, наприклад, там 417 чи 416 тисяч підписників. Ви бачите, що у вас його не було в підписках, а появився. Кількість підписників та, дата канала, реєстрація та ж. У мене каналу 7 років, в 16-му року созданий. То ви приблизно вже будете розуміти, що канал хакнули. Наприклад, мій чи любий. Що робити в цьому випадку? Підпишіться на канал Сергія, в нас вони на різних аккаунтах, не прив'язані одне до одного. Плаття-терапія, Плаття-терапія ЮА, вони на одному аккаунті зв'язані брендом, це типа як одне ціле. Ну, якщо їх хакають, то два рази. Вони просто на одному аккаунті, так? Щоб ви розуміли, де мене знайти. В мене є Інстаграм. Називається Дрес Юлія. Як його знайти? В пошуку Google пишемо «Плаття-терапія Інстаграм», попадаєте на мій Інстаграм. В мене є сайт «Плаття-терапія магазин або сайт». Сайт, там є контактні дані. Але ж почта прив'язана, опять же, до мого аккаунту, вона не буде працювати. В почту писати нема сенсу. Єдине, куди ви можете писати, якщо щось таке, це Viber. Ну, смисл писати, якщо я вийду в Інстаграм і розкажу, що сталося. Бо представте, от 300 чи 500 чи 800 чоловік постійно пишуть Viber, а мені в цей час я не можу втрачати час. Якщо щось трапляється, я маю відразу писати в службу підтримки. Я не можу відволікатися на ваші сообщення, тому що мені треба це робити зразу. Чим швидше зробимо, тим швидше остановимо. Щоб ви розуміли, зайчики. Якщо щось трапляється, в Сергія є канал SSS Leo. Я його вчора писала в інстаграмі, виходила в прямий ефір. Отак от хакнули канал. Хоча все була защита, я дуже скептично відносилась, думаю, ну як це так в людей хакають канали? Є же двохетапна провірка, є то, є сьо, все є. Ну як так? А отак. Хакерам їм до сраки, що там в тебе є. Вони як захотять, то хакнуть. От. Чи це було рандомно, а я була одна із. Чи вони, ну, що вони там, я не знаю. Розумієте, добре, що це все вернули. Спочатку вернули почту, потім вернули YouTube. Слава Богу. Надію, що там нічого страшного. Може, це якийсь там, я не знаю, може, це щось в почту прийшло, багато приходить якоїсь реклами. Ну, ми ж не настільки дурні, понімаєте, щоб вводити якісь свої дані чи паролі. Ні. Може, воно якось, ну я не знаю як. Вернемося додому, будемо ще з цим розбиратися. Зараз все повернули. Нові паролі, нові ключі, все нове получили. От, так що таке, зайчики, буває. І якщо ви бачите, що ви не можете зі мною зв'язатися, не можете знайти мої відео, в мене є Інстаграм.
Він же ніяк не зв'язаний, тому що Інстаграм — це ж Фейсбук. Він ніяк не зв'язаний з Ютубом. Дрес Юлія, або вбивайте в пошуку Google «Плаття-терапія Інстаграм». Пишемо туди. Я виходжу або в прямий ефір, або на зв'язок, ну, скажу, що щось і стало, як я кажу. От. Так що це таке? Як вберегтися від цих хакерів? Да ніяк. Звичайно, що вам не треба нікому давати свої паролі. Мій телефон в руки жодна чужа людина не брала. Ну, в мої аккаунти ніхто не заходить, все запаролено, ну то ж ми не зовсім Василі, знаєте, щоб розцей. Як уберегтись, я не знаю. От я вам кажу, як вернуть канал? Дуже легко. Пишемо службу підтримки Ютуба. Вони провіряють, що ви це ви, і що думаєте, Ютуб не бачить, що канал зломаний? Все вони там бачать. Просто це треба робити дуже оперативно, відразу писати, відразу. Добре, що в мене з собою був ноутбук мій. І в мене там окремо, не в, є же ж Google, да, оце вхід, браузер, інтернет-браузер, а є майкрософтовський браузер. І в мене в майкрософтовському браузері окремо був відкритий особистий кабінет партнерської програми. Тобто в нас між Ютубом і мною ще є посередник, партнерська програма, до якої ми підключені. Це називається МКС, многоканальна сеть. Багато блогерів, ну, в основному всі, майже всі. Рідко хто не пользується. Є ті, що напряму з Ютубом через AdSense користуються, ми через оцю багатоканальну сеть. І завдяки цьому от все так швидко вийшло, бо я цьому менеджеру написала, вона мені відразу пише в Viber. Ми відразу заповнюємо форму, все відразу відправляємо в YouTube. YouTube бачить, що щось робиться, блокує ці канали зразу. Зразу вони їх заблокували, і потім вже почалося відновлення. Спочатку почти, тому що воно ж все з'єднане. Почта і YouTube — це ж воно одне й те саме. Спочатку почти, потім вже YouTube. Хтось там писав за банківські карти. Банківські карти в нас взагалі на окремому аккаунті, воно не прив'язано до моєї почти, це що з Ютубом. Тобто YouTube на окремому аккаунті. От, так що, зайчики, оце таке. Таке сталося, стрес, звичайно, що для мене. Дуже я переживала. Ну, представте, заходиш, нема канала. І хто знає, що робить. Воно ж спочатку ти взагалі, ну, ти не розумієш, що робить. Я то в глибині душі, ну, ти розумієш, тобі його вернуть, бо, ну, це ж твоє. Ну, як тобі його не вернуть? Це все твоє, тим більше вся ж інформація в нас є, всі ісходники, всі оригінали уроків, ну, все повністю. От люба інформація, з якого гаджета, вони ж там питали все в нас, абсолютно, з якого гаджета заходили. Ми їм висилали в службу підтримки наш IP, де ми зараз. Воно ж видно, що з цього IP там, наприклад, загружались влоги. Вони ж навіть бачать, з якого гаджета ти користувався весь час Ютубом. Тобто назва ноутбука, все цього ж, ну, цього мошенники, хакери, вони ж знати не можуть. Я не знаю, може й можуть, може не можуть, я не знаю. Всю цю інформацію вони питали. Потім окремо навіть записала я відео звернення для Ютуба, що я це я, показати моє лице. От, це ми їм відправляли. І оце треба було бистро, бистро, бистро в переписках зробити. Слава Богу, що це все відновили. Я ж кажу, що дуже вдячна Анастасії, яка допомагала. Представте, цілу ніч вона зі мною заповнювала ці форми. Це ж цілу ніч ми з нею переписувались у Вайбері. Так що, зайчики, ось таке. Таранчук буде, жду я Сергія з Світланою, помила посуду, ну, в селі одне й те саме. Вчора ще й закололи свиню. Тут роботи багато, знов з цим м'ясом, бо свиня велика, вони обидві великі. І Свята каже мені, ну реально, холодильники забиті м'ясом, і тут ця свиня, ну каже, що ж я її годую, вона тільки жере і вже не росте. Ой, то таке, коротше. Оце, зайчики, такі приключення, я ж кажу, що таке треба було пережити. Тут наче мало оцеї всієї війни і всього, і цього всього дурдома. Там щось в Києві якась спишка була, висилають, що воно таке, ніхто не знає. Чи то спутник впав, чи то взагалі щось робиться, ніхто нічого ще поки що не поняв, ну ви бачили. Хто бачив, той бачив. Теж здогадки, що воно таке. І дрони цілу ніч там літали, збивали їх. Ой. В общем, кроме цього всього хватає, а тут ще й це. Одні нерви, <laughs> одні нерви, зайчики. І кажуть: "Юля, не переживайте, бережіть здоров'я". Ну як я буду не переживати? Ну як? Ну як ви представляєте? У мене вкрали канал, а я така сижу, думаю, а, та й пофіг. Да? Чи як? Чи а, цей. Ну воно ж все рівно на тебе впливає все. Ну як? Коли воно твоє, а його хтось забирає. Це ж нормальна реакція. Так що, зайчики, таке. Все, загружаю це відео для вас, щоб ви побачили, може хтось почує щось нове. Тобто ваші дії, якщо ви бачите, що каналу нема, чи пропали відео, у вас, якщо канал в підписці, то ви його не удаляйте з підписок, бо я вже бачу, багато хто почав відписуватися, я розумію. Просто ждіть, просто ждіть, вернуть. Такого не бува, щоб не вернули. Комусь вертають за тиждень, в когось займає це довше часу, вернуть. Але основні дані, контакти, де мене знайти, це інстаграм мій. Підпишіться на мій інстаграм, зайчики, щоб не втрачати зв'язок. Він же є. Підпишіться на інстаграм, підпишіться на канал Сергія. Вони не пов'язані аккаунтами, він є. Називається SSS Leo. Три великі англійські S, велика англійська L і LO маленькі. Ви його так не знайдете, а просто треба вручну набивати і тоді знайдете. Там фотографія Сергія, ну і відео з Сергієм, ви ж його пізнаєте, що то він. Я вчора в інстаграмі кидала цю. Ну, а може ще під відео в коментарях напишу вам. Я ж можу написати, господі. <laughs> Я вже, ну, криша може поїхати, знаєте, від цього всього. От, то поки прийдеш в себе, поки воно, ну, організм восстановиться від цього всього шока, то буде від трошки аукнеться. Але добре, що ви мене підтримали. Я ж кажу, я таку велику кількість отримала від вас позитиву. Боже, як ви всі переживали, зайчики, спасибо вам. Казали, що треба зробити, ми зробимо. Я знаю, що ви, ну, реально мені вже як сім'я. Хоч я вас особисто кожного не знаю, але настільки Ви добрі люди, класні, ну от просто найкращі. Цьомки-бомки, бувайте, всім гарного дня. У нас сьогодні буде таранчук, свіжина, свіжина знов, господи, жирне, жирне й жарене, жарене й жирне. Знов картопля з півлітрою сметани, бо тут по-другому ніхто не їсть. От, але мені, мабуть, треба набирати калорії від стресу, треба жерти, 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 все таке. Так що, зайчики, ось таке. Тут ще гарна ось яка пасочка стоїть. Дивіться, тут ще їх мільйон ось із цукатами. Дуже смачно, все ж домашнє. Як той хлопчина казав, що скоро вже буде Пасха, купляйте м'яско, бо все в нас домашнє. Так що таке, цьомки-бомки, бо ви ж знаєте, що я така трендичиха, але добре, що тепер хоч можу трендіти на своєму каналі. Все, бувайте. Погода сьогодні холодна, дощу нема. Може, ще вийду потім, полажу по вулиці, щось запишу. Ну, зараз поки що ось такий влог для вас.